Beatitudine Sviatoslav, Eccellentissimo Nunzio Apostolico Claudio Gugerotti, Eccellentissimo Arcivescovo di Rijeka, Vescovi della Curia Arcivescovile Maggiore Greco-Cattolica, Reverendi e cari sacerdoti, religiosi, religiose e seminaristi, tutti fratelli e sorelle nel Signore. Ringrazio il Signore che ci ha radunati qui oggi per celebrare la Divina Liturgia nella solennità dei Santi Apostoli Pietro e Paolo secondo il calendario giuliano, in questa cattedrale della Risurrezione. I misteri della liturgia, celebrati con tanta intensità nella tradizione bizantina, ci donano l'esperienza, come dicono i padri, del cielo sulla terra, ancor più quando nella terra del nostro pellegrinaggio sperimentiamo la stanchezza, la fatica e le sofferenze per la nostra fragilità personale, ma anche per le condizioni avverse della vita familiare o di un intero paese, come la dolente Ucraina in questi anni. Ancor più ci rallegriamo del dono della presenza del Signore, per il quale il nostro cuore palpita, colmo di desiderio di benedizione, di riconciliazione e di pace. Ero a fianco del grande San Giovanni Paolo secondo, accompagnandolo nella storica visita del giugno duemilauno, e vado col pensiero alle sue parole quando ricordava la tradizione secondo la quale l'Apostolo Andrea, visitando i luoghi ove sarebbe sorta questa città, la benedisse affermando: su questi monti brillerà la gloria di Dio, profetizzando che il Dnepro sarebbe stato il nuovo Giordano per le acque del battesimo del principe Volodymyr e Kiev una nuova Gerusalemme come madre del cristianesimo slavo nell'Europa dell'Est.
Блаженніший владико Святославе, високопреосвященний владико Клаудіо, апостольський нунціє, преосвященніші владики, високодостойні представники влади, всечесні отці, преподобні брати і сестри, браття семінаристи, любі брати і сестри у Христі. Я дякую Господеві за те, що Він зібрав усіх нас тут сьогодні, аби звершувати божественну літургію в празник святих апостолів Петра і Павла згідно юліанського календаря у цьому соборі Воскресіння Христового. Літургійні таїнства, звершені у візантійській традиції з такою глибиною, дають нам досвід, як кажуть отці церкви, неба на землі. Тим більше тоді, коли на землі наше паломництво переживає досвід втоми, труднощів та терпінь, як через наші особисті слабкості, так і через ворожий стан в родинному житті чи в цілій країні, як це є зі стражденною Україною в ці роки. Ми ще більше радіємо даром присутності Господа, заради якого б'ється наше серце, сповнене очікування, благословення, прощення та миру. Я був поруч із великим святим папою Іваном Павлом Другим, супроводжуючи його у часі історичного візиту до України у дві тисячі першому році. І досі пам'ятаю собі його слова, коли він пригадував передання, згідно з яким апостол Андрій, відвідуючи місця, де згодом мало вирости це місто, благословив їх, кажучи: «На цих пагорбах воссіяє слава Божа», пророкуючи те, що Дніпро мало стати новим Йорданом через води хрещення князя Володимира, а Київ – новим Єрусалимом, як мати слов'янського християнства на сході Європи. Ці слова святого понтифіка провадять нас серцем і думками до папи Франциска, який перед моїм від'їздом особисто поручив мені засвідчити вам його близькість та занести його обійми і молитви разом з благословенням, яке від його імені уділю всім вам на завершенні цієї літургії. Він запевняє вас, що ви не є самотніми, що у його серці ви посідаєте особливе місце, і він щиро дякує вам за всі ті молитви, які Які ви піднесли до Бога у його наміреннях в часі нещодавної великої прощі до Базиліки Святого Петра, аби відсвяткувати сто п'ятдесяту річницю канонізації святого Йосафата, мученика заради любові до Бога, мученика задля єдності церкви, за якою хочемо слідувати, не здаючись перед, не здаючись перед жодними труднощами чи людською владою, яка хоче забрати у нас надію на чесне і справедливе життя, у співпраці та наверненні всіх, надію батьківщини, вшанованої у своїй цілісності та примиреної між своїми різноманітними душами та складовими. Дозвольмо, щоб Слово Боже, яке було щойно проголошене, стало поживою для нашого життя. Історія святого Павла була представлена нам у всій своїй драматичності завдяки довгому списку тих випробувань, які випали йому через його приналежність до Христа. Можемо сказати, що перший рівень страждань він переживає ззовні, через тих, хто його переслідує, хто його осуджує, хто ув'язнив його, різноманітні державні та військові володарі, які засудили його до тілесних тортур. Це великі терпіння, які одні за одними він переживав, але перед якими зміг витривати. Та є ще витонченіша форма терпінь, яка глибоко входить у людський дух. Йдеться про досвід відчуття зради. Він, єврей за народженням, фарисей за освітою, після того, як звернувся із проповіддю, перш за все до дітей вибраного народу, перед їх затверділим серцем звертається до поган. Але у його серці лишається туга за тим, щоби Ізраїль міг прийняти повноту спасіння у Христі. Я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, каже він у посланні до римлян. Але Павла зрадили навіть близькі, навіть його брати. Пригадаймо, коли він розповідає про один із процесів та стверджує, що лиш один Лука зо мною, бо інші його покинули і виявилися нечесними із ним. Можливо, тому, що були розчаровані його проповідництвом, або, можливо, і тому, що хтось на його біді міг збагатитися.
Також і в цих моментах апостол відтворює у собі риси досвіду Ісуса. Слабкість Павла – це, зрештою, злука зі стражданнями Господа і Вчителя. Саме тому в часі особливого об'явлення Господь запевняє його: «Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі». У свято апостола Поган порівняймо і наше особисте, родинне та церковне життя із тим досвідом Павла, яким він поділився із нами. Незабаром, під час великого входу, на цій літургії будуть принесені через царські ворота хліб і вино для євхаристійної жертви. Це Христос, який дарує своє життя на хресті і якого Отець воскресив із мертвих. Ми не можемо собі дозволити, аби цей літургійний жест був далеким від нашого життя. Цей хліб, тим більше сьогодні, хоче бути вимішаний із наших терпінь, які ми пережили чи переживаємо, як Павло. І ззовні, від тих, хто раніше чи тепер могли заподіяти нам насилля, переслідування, ув'язнення, та із середини, від тих, які мали би бути братами через приналежність до одного народу і однієї віри, які мали би служити спільному благу прозоро і чесно, без корупції чи особистого збагачення, які могли би служити єдності та примиренню, а не розділенню та насиллю. Принесімо у цьому великому вході також і нашу потребу та бажання лишатися покірними, як Павло, який хвалиться співучастю у терпіннях Христа зовсім не через свої успіхи чи перемоги. Бо коли ми падаємо у гордість та можемо встати на подіум, що вивищує нас над іншими, навіть не помічаючи те зло, яке ми спроможні вчинити, також і ми перестаємо бути справжніми учнями Христа. Просімо, щоб Дух Воскресіння оживляв не лише дари Євхаристійної жертви, але через них також і наші життя. І ми сьогодні разом з нашими єпископами та священниками хочемо повторити наше віровизнання в Ісуса, який є дорогою, правдою і життям, тими словами апостола Петра, які ми почули у Євангелії: «Ти Христос, Син Бога Живого». Щоб і у нас, в силу нашого хрещення, продовжував промовляти голос Отця, а не тіло і кров, які самотужки неспроможні визнати Божу присутність у Ісусі.
Подумаймо про апостола Петра, сповненого ентузіазму та міці, і водночас слабкого та грішного. Пригадаймо, як в одній зі сторінок діянь апостолів Петро, піднімаючись до храму разом з Іваном, зустрічають каліку, якому кажуть: «Що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи». І каліка зцілився і почав ходити. І далі говориться про те, що багато хворих хотіли би, щоби хоч тінь апостола їх покрила, аби зцілитися. Знаємо, що тінь з'являється тоді, коли світло падає на нас і в такий спосіб відтворює наш профіль на дорозі, по якій крокуємо. Саме голос апостола, якого сьогодні вшановуємо, запевняє нас у тому, що Ісус є світлом для світу, бо лише Він має слова життя вічного. Та маємо також визнати, що присутність Петра саме в ім'я Ісуса продовжує, як і вчитель, схилятися над зраненнями та ранами людства, аби зцілювати їх. У цьому торжестві разом із Петром, як віруючі люди, просімо ласку полишити будь-яке неправдиве світло та продовжувати слідувати за Ісусом, справжнім світлом. І хай Він наповнює наші серця, зціляючи їх від усякого егоїзму та гордості і від усієї ненависті, що шукає помсти. А ще сьогодні хочемо подякувати Небесному Отцеві за ту тінь милосердя, якою наступник апостола Петра, Папа Франциск, покрив Україну та її народ, страждаючий через війну та через нужденність, яка за нею прийшла. Простягнута рука, якою він хотів стати близьким до ваших потреб, заклик до сумління сильних землі, аби зупинити ворожнечу, прохання солідарності церков Європи минулого року у збірці для України заохочують також і кожного із нас, аби, як і каліка того дня у Єрусалимському храмі, ми піднялися та продовжили крокувати дорогою історії. Український народ вже в минулому досвідчив, і ми постійно мусимо вертатися до тієї свідомості, що навіть тоді, коли хмари ворожості видавалися густими та непроглядними, врешті-решт світло проступало і розсіювало їх.
Свідченням цього є той факт, що ми і сьогодні восхваляємо тут Господа та Його милосердя. Тож докладімо зусиль також і ми у нашому малому, аби тримати палаючим світич віри та братньої любові.
La Vergine Maria, che tra pochi giorni venereremo durante il pellegrinaggio annuale al santuario di Zarvanitsa, ci sostenga sempre con la sua potente intercessione a ripetere il nostro sì al suo Figlio, crocifisso e risorto, a non lasciarci rubare la speranza, ad essere testimoni coraggiosi del Signore in spirito di vera comunione con tanti nostri fratelli, perché il mondo creda. Affidiamo in particolare alla preghiera della Madre di Dio il vostro padre e capo Sviatoslav, al quale rinnovo il mio saluto fraterno, e insieme preghiamo per l'anima di colui che lo ha preceduto, il caro cardinale Husar, che affidiamo alla misericordia del Pastore Supremo, Cristo Signore, che egli ha seguito e servito in terra, guidando la Chiesa greco-cattolica ucraina. Amen.
Пречиста Діва Марія, яку за кілька днів будемо вшановувати у часі щорічної всеукраїнської прощі до Марійського духовного центру у Зарваниці, хай завжди підтримує нас своїм могутнім заступництвом, щоб ми повторювали наше так її Синові, розп'ятому та воскреслому, щоб ми не дозволили нікому вкрасти нам надію, та щоб ми були відважними свідками Господа у дусі правдивої єдності з численними нашими братами, аби світ увірував. Поручаймо в особливий спосіб молитві Пресвятої Богородиці вашого главу і Отця, Блаженнішого Святослава, якому оновлюємо і братні вітання. І молімося разом за душу того, хто йшов перед ним, дорогого кардинала Любомира Гузара, поручаючи його милосердю Верховного Пастиря, Господа нашого Ісуса Христа, за яким він слідував і якому служив на землі, провадячи Українську греко-католицьку церкву. Амінь.